Мої вітання, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням. Е, Бог сотворив Вселенную за шість днів і все, що наповняє цю землю. Е, І на сьомий день він відпочивав. І цей день, сьомий, він предназначений для Господа, щоб кожна людина вона приносила вдячність, е, молитву, е, вивчала Слово Боже, щоб була учнем Ісуса Христа. Тому і потрібно це розуміти. А еволюційні діятелі, вони внедряють свої. Їм не подобається, що люди, вони віддають всю честь і славу Господу. Почали внедряти там п'ятидневку, десятидневку, щоб люди завжди працювали. І що саме найголовніше, щоб ми, люди, які создані Богом, ми потрібні завжди віддавати всю вдячність і благодарність Господу, і бути Його учнями, і наступати на всю ворожу силу, щоб, як в молитві «Отче наш», Господі, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, щоб на цій землі були люди віри, віри Божі, щоб люди були, які несуть е, істину, які несуть правду, і щоб ця сатанінська ложь, вона була е, викинута геть. І, е, бо сатана, чому він був зброшений з неба? Тому що в нього було своє мнення, і він хотів бути таким, як Бог. Тому кожна людина потрібна, повинна це розуміти, що якщо е, буде, е, як їй здається, бо є Творець, який чітко прописав все в Слові Божому, як потрібно все бути. І ми повинні це виконувати в точності. Тому я бажаю, щоб кожна людина, вона вивчала Слово Божє, була учнем Ісуса Христа, і сатана не зміг обманути, щоб ми були дійсно спасеними і благословенними. І нехай Бог береже вас, і щоб у вашому житті була милість і благодать Божя. І я лишу в описі це відео для вас. І підписуйтесь на канал Салтаненко в телеграм-каналі, щоб щодня зростати в Господі. Амінь.